Мене звати Анна, я працювала викладачем і наразі змінюю свій профіль і буду мати досвід водіння вантажівки. Ми з донькою вдвох, її треба підтримувати <laughs> і себе також.
Професійне перенавчання допоможе людям дійсно знайти себе у новій громаді, а також мати змогу забезпечити себе та свої сім'ї.
Це і знайомство з людьми, да, тому що дійсно ми тут були самі, і трохи це дуже, ну, це важко без підтримки, коли немає рідних, друзів поруч.
Шукати роботу в новій професії важче, ніж в своїй попередній. Найважливіша порада буде це вірити в себе і ніколи не <laughs> впускати руки і рухатись далі.